Я так її хотіла, сказала вона. Не знаю чому, але я так сильно її хотіла. Мені було шкода ту кицю. Це прикро бути бідолашною кішкою на вулиці під дощем. Жорж знову почав читати. Вона підійшла і сіла перед дзеркалом на туалетному столику. Може, мені відростити волосся? Жорж підвів очі і побачив її шию. Коротко підстрижене волосся, майже по-хлоп'ячому. Мені подобається, як є. Я так втомилася від цього. Я хочу зачесати волосся назад, туго й гладенько, щоб його відчувати, і зробити велику гульку, сказала вона. Я хочу мати кицю, щоб вона сиділа в мене на колінах і муркотіла, коли її гладитиму. Та, озвався Жорж із ліжка. Я хочу вечеряти за столом із срібними приборами. Я хочу свічки. І я хочу, щоб була весна. І хочу розчісувати волосся перед дзеркалом. І хочу кицю. І хочу нову сукню. Ой, замовкни вже й почитай щось, сказав Жорж і занурився в читання книги. У будь-якому разі я хочу кицю, сказала вона. Я хочу кицю. Я хочу кицю прямо зараз. Якщо я не можу мати зараз довге волосся чи хоч якесь задоволення від життя, то я принаймні можу мати кицю. Жорж її не слухав. Він вже читав свою книгу.